Всім привіт! Зі мною сьогодні моя учениця Лариса Руденко, яка працює в польського виробника. Сьогодні Лариса продає до України. Вона стала менеджером з міжнародної торгівлі на ринки східні, правильно, на Україну, можна і на Молдавію.
Так.
Якщо вас цікавить, власне, приправи, це паста. Розкажи, що це за продукт.
То є паста для бульйонів. Робимо в таких літрових відерках. В одному відерку кілограм 600 грамів. Із такого відерка отримаємо 80 літрів чистого, призрочистого бульйону. Такі бульйони служать основою для супів, основою для борщу, основою для запіканки, рагу. Вони мають дуже добрий термін придатності 18 місяців. Тому то, що вони такі великі, то вас нехай не лякає.
Скажи, будь ласка, як на твою думку, чи зараз українці реально мають шанс знаходити роботу за кордоном, от менеджерами? От твоя думка, ти знайшла таку роботу, що навіть до навчання і не маючи такої бази. Ось, і як ти думаєш, чи зараз це перспективно?
Я думаю, що перспективно. І коли ти приходиш і кажеш, що я закінчив курс і вже розумію, я не маю ніякого досвіду праці, але розумію, що потрібно робити. Бо коли пройдеш твій курс, то розумієш, з чого треба починати і як далі рухатися, які кроки потрібно зробити. Тому так,
Тому українці за кордоном, ви маєте шанс працювати не на низькооплачуваній роботі, особливо ті, хто втратив ось цю емоційну складову. Люди виїхали не просто руками працювати з вищими освітами, да? От правда, це от, да, і працювала тут на важкій роботі перед тим.
дві вищі освіти. Працювала тут на продукції, працювала тут на складі. Дуже трудно. Вставала о 3:00 рано, щоб на 4:00 ходити до праці.
І для тебе це важливо от зараз себе було реалізувати?
Так.
Наскільки? З 1 до 10.
На 10, на 100.
Я всім серцем хочу, щоб ви знаходили такі роботи, бо закордонні іноземні компанії хочуть так само на український ринок. Ця компанія продає на сьогодні в Канаду, в США, в Ірландію і в низку інших країн, але вони теж хочуть, бо український ринок, чому, власне, компанія навіть мене запросила? Бо вони прекрасно знають, що ринок український – це великий ринок.